Вже стало доброю традицією у Палаці культури «Юність» проводити благодійні концерти. Цього разу кошти збирали на лікування маленького калушанина Богданчика Павловського, який хворіє на аномалії розвитку центральної нервової системи та інші небезпечні для життя хвороби. В рік Богданчику потрібно пройти 4 курси лікування у міжнародній клініці у місті Трускавець. Вартість одного курсу – 10 тисяч гривень. Родина таких коштів не має, а тому звертається до усіх небайдужих. Організовуючи благодійні концерти, працівники Палацу культури «Юність», а саме Наталя Пробоєв та Наталія Бойчук, сподіваються на щедрість калушан. Кожен, хто відчуває чуже горе, може допомогти. Ті, хто прийшов у неділю на концерт, вже внесли свою часточку в благородну справу. Для них виступили провідні колективи міста. Зразковий танцювальний ансамбль «Веселка», виконавці Іринка Левінська, Юлія Лаврів, Тетяна Боєчко, Наталя Пробоєв майстерно показали свої хореографічні номери, клуб спортивного танцю «Кармен», танцювальний дует у складі Івана Юрківа і Катерини Зелінської, учасниця шоу «Танцюють всі» Юлія Кавецька. Родзинкою святкової програми став виступ гурту «Широкий лан». Під час концерту було зібрано 1460 гривень. Як повідомив нам директор Палацу культури «Юність» Михайло Пробоєв, 20 листопада відбудеться концерт Степана Гіги, і частину коштів з куплених квитків теж підуть на лікування маленького калушанина.